Прочитати вірш. А наші матері ведуть війну, а наші матері теж часто в битвах. Коли спимо, їм зовсім не до сну, летять у небеса святі молитви. Ніколи не признаються мами, як часто сил їм не вистачає, нас бережуть під власними крильми, неправоту і грубість пробачають. В боях стоять до самого кінця. Невидимою є нам їхня зброя, побиті тільки кулями серця, не претендують на звання героя. Любов не зрозуміти матерів, байдужістю її не погасити. Хоч скільки б не сказали гострих слів, мами нас будуть все одно любити. І часто так схвильовано вони від нас чомусь ховають мокрі очі, щоб не томились відчуттям вини, нас підіймають в прогріхах охоче. Та легко через терни йдемо ми, здається, посміхається удача, тим часом наші моляться мами, тим часом перед Богом кожна плаче. Вже стільки раз від горя у житті дітей своїх собою накривали і несли нас, потомлених в біді, із лап ворожих діток виривали. Глибокі шрами не розгладить час, ті шрами знак матусі воювали, за наше щастя світле і за нас до Бога наші кроки направляли. Яка є сила в маминих руках, вона тримає меч й долоньку сина, сивіє рано і не по роках, важкий їй хрест покладено на спину. Без нарікань, без хар його несе, і знаю я, на поворотах долі її любов від розпачу спасе. Вона розділить навпів чашу болю. Вінці плетуться в небесах вгорі, отримати їх буде ще нагода. В боях ви не здавайтесь, матері, готує Бог за все вам нагороду. Ми стежку ще проходимо земну, летять роки, за літом кожним осінь, а наші матері ведуть війну, а наші матері у битвах досі. Амінь.